Всім привіт, всім доброго здоров'я! Тема ролика «Математика у бджільництві». Сьогодні у нас сонечко, тепленько, поруч дитячий садочок, дітки галасують і це приємно. Але поговоримо про недолік маломірних рамок, які використовують у гніздовому корпусі. Поговоримо про рамку Рута і також сто сорок п'яту, тому що дехто почав використовувати сто сорок п'яту рамку для гніздового корпусу. Значить, почнемо з Рута, а вже про сто сорок п'яту і не прийдеться говорити, тому що там набагато більше мінусів. Значить, ми знаємо, сто сорок п'ята рамочка, вона виглядає ось так, брусочок нижній десять міліметрів, верхній десять міліметрів. І вона призначена тільки для збору меду, тобто для магазинних наставок. Але такі рамочки, я кажу, вже почали використовувати також для гніздових корпусів. Рамка Рута, вона трошки більша, тобто має по висоті двісті тридцять міліметрів, а ширина така сама чотириста тридцять п'ять. Я такої рамочки не маю, але на прикладі сто сорок п'ятої я вам це буду показувати. Просто уявіть, що тут не сто сорок п'ять, а двісті тридцять міліметрів. І брусочок тут товстіший два сантиметри, тобто двадцять міліметрів. Хто робить двадцять міліметрів, хто двадцять два, хто двадцять п'ять. Тут є двадцять міліметрів. Яка ситуація в нас виходить зимою? Тобто почнемо із зимівлі. Зимою потрібно зимувати, звичайно, мінімум це на двох корпусах, ну, оптимально можна сказати, на двох корпусах, щоб їм вистачило меду, якщо рамки будуть повномедові. Значить, ми домовилися, що це є висота рамочки двісті тридцять. Бачимо сто сорок п'ять, уявляємо двісті тридцять. У нас є ось такий от міжрамочний простір, який дорівнює десять міліметрів. Значить, верхній брусочок цієї рамочки будемо казати, що двадцять міліметрів, міжрамочний простір десять міліметрів і нижній брусочок у верхньої рамочки також десять міліметрів. В загальному виходить сорок міліметрів. Візьміть, будь ласка, калькулятори, телефони відкриті і порахуйте, щоб я, може десь я помилюся, і щоб було більше зрозуміло. Значить, рахуємо. Це є простір, оці дерев'яшки і повітряний простір, який бджоли не використовують. Тобто тут немає меду, тут немає щільничків, і це вони просто використовують як перехідний такий мостик. А ви знаєте, і ми всі знаємо, що перехідний мостик зимою це дуже, як кажуть, незручно для бджіл, тому що бджоли і тяжко переходять з рамки на рамку, у випадку, якщо там Е, щось сталося у сім'ї, чи дуже мороз їх притиснуло донизу, чи ще. Ну, коротше, оце є проблема. Оце місце, оце місце, це є проблематично. Це для зимівлі. Тобто, завжди бджола, яка буде знаходитись на цьому місці, вона буде не доїдати, її треба штовхати ліктями когось іншого, щоб добратися до меду. І переходити завжди тут висіти, і переходити через такий простір, де немає меду. Ну, це півбіди, це зимівля. Хоча зимівля, вона м, рахується головна, тому що погана зимівля – поганий взяток, хороша зимівля – хороший взяток. Тому що буде хороша зимівля, розвиток весною бджіл буде хороший, і значить сім'я набере достатньої сили, щоб принести вам багато меду. І тепер переходимо вже до весняного періоду, коли бджолина матка починає сіяти. Значить, бджолина матка, якщо тут залишилося ще медку, може почати сіяти тут або почати сіяти тут. І в нас оцей простір. Те, що матка хоче суцільний стільник, ми це всі знаємо. І вона не любить переходити так само туди-сюди через оце непорозуміння. Вона буде сіяти на одному щільнику, а потім перейде, буде сіяти на іншому. Тобто час, вона буде крутитися довгий час на одному місці, щоб зрозуміти, що там вже немає вільних комірок, аж тоді вона переходить на інший щільничок. Це півбіди. Але чому я казав математика? Візьміть калькулятори, будь ласка, щоб я десь не помилився, і будемо разом з вами рахувати. Значить, ми домовилися. Оцей простір, де немає щільничка, у нас чотири сантиметри. Тобто сорок міліметрів. Краще говорити в сантиметрах чи в міліметрах. Ну, давайте буду говорити у міліметрах. сорок міліметрів, так? Довжина щільничка у нас буде чотириста п'ятнадцять міліметрів. Якщо рамка чотириста тридцять п'ять, якщо ми маємо рамочку чотириста тридцять п'ять, то щільничок буде чотириста п'ятнадцять міліметрів. От чотириста п'ятнадцять міліметрів помножте, будь ласка, на оці сорок міліметрів. Помножте на сорок міліметрів оцих. І потім помножте на два, тому що з двох боків у нас щільничок. Ви зрозумієте, яку площу щільничка ми губимо тільки з двох рамок рута. Якщо взяти рамку сто сорок п'ять, рахуйте ще так раз. Тобто ми говоримо про рута, про сто сорок п'яту говорити взагалі не будемо. Ми говоримо про гніздове місце, тобто там, де має бути розплід. Значить, помножили, визначили цю кількість, тобто площу щільника на якому міг би бути розплід, і цю площу ми множимо на дванадцять, тому що стандартно ми візьмемо дванадцять рамок. Так як в українському корпусному вулику дванадцять, якщо в Дадана теж стандартно дванадцять рамок, множимо цю площу на дванадцять. І тепер би ви зможете визначити, який мінус у вас буде із розплодом, з виходу бджоли. Тобто бджола не набере стільки сили, скільки б могла набрати, тому що відсутність щільника, а це виходить, самі порахуйте, бо я вже забув, скільки там виходить. Я підраховував приблизно е, на бджолу, я вже не пам'ятаю, на вихід меду, якщо з одного разу, на, за один раз, щоб відібрати мед, з такого е, корпусу приблизно виходить десь на вісім, в середньому на вісім кілограм меду менше, тому що бджоли буде пару тисяч менше, і значить буде меду настільки і менше. Тому що якщо взяти це, е, ці рамки, порахувати, що тут не буде розплід, а буде мед, так, також відняти оці площини, значить у вас вийде десь приблизно дві з половиною рамки рута, повні дві з половиною рамки рута мінус тільки з одного корпусу. Так що я вам показав і розказав, які недоліки такого варіанту, і коли ми використовуємо маломірні рамки для е, гніздового місця. Вибирайте собі самі системи вуликів, ну але все ж таки рахуйте. Тому і я назвав ролик «Математика у бджільництві». На цьому все. Всім добра і мирного неба.